На Прикарпатті розпочався новий навчальний рік. Майже дванадцять тисяч першокласників уперше сіли за парти. Очільниця області Світлана Онищук наголошує, у пріоритеті якісний та безпечний освітній процес. Для цього важливо забезпечити належне облаштування шкільних укриттів.
В області функціонує понад півтисячі закладів загальної середньої освіти, і в кожному з них облаштовані укриття. Цього року на їхнє оновлення спрямовано п'ятнадцять мільйонів гривень. Ще понад тринадцять мільйонів планується використати до кінця цього року.
Не менш важливим є забезпечення громад транспортом для підвезення дітей, в тому числі з особливими освітніми потребами.
На сьогодні в області понад двадцять одна тисяча учнів потребують такої послуги. Підвезенням вже охоплено вісімдесят три відсотки школярів. дві тисячі двадцять п'ятого року за фінансової підтримки держави та співфінансування громад придбали сорок нових автобусів. З них тринадцять спеціалізованих для перевезення дітей з особливими освітніми потребами.
Активно готуються і до опалювального сезону. За словами Світлани Онищук, вісімдесят дев'ять відсотків шкіл забезпечені генераторами. Також проведено ремонти мереж, замінено старі котли та встановлено нові модульні котельні.
Окрім того, кілька шкіл області стали учасниками пілотного проєкту зі встановленням відновлювальних джерел енергії.
За ініціативи президента України усі учні початкових класів тепер отримуватимуть безкоштовне гаряче харчування.
Також у державі реалізується програма «Пакунок школяра», відповідно до якої батьки, які цього року відправляють дітей до першого класу, мають змогу отримати грошову допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень на придбання дитячого одягу, взуття та канцелярії. Бажаю школярам натхнення та нових здобутків у новому навчальному році, вчителям мудрості й терпіння, а батькам радості за успіхи своїх дітей.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».